На жаль, в Європі є декілька країн, в яких половина, а подекуди навіть більша частина населення підтримує Росію. Що стосується офіційної позиції керівництва країн, то тут ситуація наступна. Про Словаччину ми вже говорили, там все досить складно, але проблему русского міра в країні дуже хочуть вирішити, в тому числі шляхом активної допомоги Україні. Подібна ситуація в Болгарії. Щоправда, тут більше зосередились на боротьбі з п'ятою колоною всередині країни, ввели політичне табу на використання російських наративів, міністра оборони, який дозволив собі назвати війну спецоперацією, було звільнено. Парламент проголосував за розміщення в Болгарії військ інших держав НАТО. Почалась зачистка російської агентурної мережі в Болгарії, висилання російських дипломатів та відкликання посла Болгарії з РФ. Почалися розслідування і звинувачення в державній зраді. Булгаргаз оголосив, що Болгарія буде спроможна подолати свою залежність від «Газпрому» ще до кінця нинішнього року. Це можна зробити завдяки додатковим постачанням газу з Азербайджану. Також в ЄС пообіцяли допомогти Болгарії уникнути енергетичної кризи. Щодо України, то Болгарія надає гуманітарну допомогу та ремонтує українську військову техніку. В інших двох країнах ситуація дещо гірша. Угорщина, безумовно, найскладніший західний сусід України. Угорщина з однієї сторони є членом НАТО і ЄС, ніби підтримує вступ України в Євросоюз, входить в формальний російський список недружніх країн. Угорський уряд підтримував всі санкції, які запроваджувались проти Росії, починаючи з 2014 року. Проте проблемою стала енергозалежність від Росії – 85% від газу і 60% від нафти. Угорщина не просто не поспішає зменшити цю залежність, а й просить Росію збільшити постачання газу. Саме угорський уряд блокував шостий пакет санкцій проти Росії через нафтове ембарго. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан ніколи не приховував своїх дружніх відносин з Путіним. Від нього було чимало суперечливих заяв, наприклад, про те, що рішення уряду України захищатися від російської агресії не можна ставити під сумнів, але в Україні мало шансів на перемогу. Причому таку думку він висловив на початку червня. Ми маємо фінансувати мир, а не війну. Якщо вони продовжать політику санкцій, то зруйнують усю європейську економіку. Момент істини має настати в Брюсселі, коли лідери визнають, що помилилися в своїх розрахунках, а санкційна політика ґрунтувалась на невірних припущеннях, тому її необхідно змінити. Що стосується поглядів у медіа, то тут все значно радикальніше. Соратник прем'єра Угорщини Віктора Орбана, співзасновник правлячої партії, пропагандист Жолт Байер заявляв: якщо приберемо російську культуру з української культури, то те, що залишиться, буде жалюгідно дрібним і дурним.
Також він вважає, що території України нібито не українські, а відібрані чи отримані в Росії та Польщі. На початку липня глава МЗС Угорщини озвучив пояснення, чому Угорщина не допомагає Україні зброєю і не дозволяє транзит зброї через угорсько-український кордон. Росія може вдарити по Закарпаттю, а там угорці. Тобто виходить, що мешканці Закарпаття більш захищені від російської агресії, коли Україна отримує зброю з перешкодами та затримками. Більше того, ходять чутки, що Угорщина була в курсі планів Кремля і у випадку успіху загарбників планувала ввести своїх миротворців в Закарпаття. Враховуючи те, що на виборах в квітні партія Орбана отримала беззаперечну перемогу, очікувати на якісь зміни в цій країні не варто. Через 2 дні після виборів президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн оголосила, що комісія почне скорочувати фінансування Угорщини через проблеми з верховенством права. Представники уряду Угорщини розкритикували цей крок як спробу покарати угорських виборців. Звичайно, Угорщина може пояснювати, виправдовувати свої дії і звинувачувати кого завгодно. Але Першу світову війну розпочала Австро-Угорська імперія, в другій Угорщина обрала сторону Гітлера. І якщо два рази це співпадіння, то три – тенденція. Що стосується Сербії, то вона також намагається недолуго всидіти на кількох стільцях водночас. В першу чергу, тому що отримує значну допомогу від ЄС. Також великі кошти в економіку країни вклав Китай. Але найтісніші стосунки Сербія підтримує саме з Москвою. Тут росіян вважають братами. В принципі, нічого дивного, адже територію Сербії в 99-му році бомбило НАТО, а не Росія. Москва навпаки в будь-яких питаннях на міжнародному рівні завжди підтримувала Сербію. Белград має певні переваги від такої дружби у вигляді знижки на газ. Багатовекторність Сербії проявляється, наприклад, в тому, що вона є кандидатом на вступ в Євросоюз, підтримує цілісність України, не визнала анексію Криму і незалежність так званих ЛДНР, засудила повномасштабну агресію Росії проти України в Генасамблеї ООН, але санкції проти Москви не підтримує. І з наративами в інформаційному просторі на кшталт «Росія була вынуждена начать спецоперацию» теж нічого робити не збирається.